Виконання практичної навички застосування міхура з льодом. Примітка. Заморожувати воду, яка налита в міхур для льоду, в морозильній камері забороняється, оскільки поверхня утвореного конгломерату льоду дуже велика, а це може призвести до переохолодження ділянки тіла. Добрий день!
Добрий день.
Я палатна медична сестра. Мене звати Елизавета Миколаївна. Як я можу до вас звертатись?
Попова Вікторія.
Добре, Вікторія. За призначенням лікаря вам необхідно прикласти міхур з льодом до ураженої ділянки. Ви згодні?
Так.
Чудово, будь ласка, проходьте до палати, зараз я все підготую і підійду до вас.
Добре.
Підготувала необхідне оснащення. Беру міхур з льодом, відкриваю його, насипаю лід, насипала лід, наливаю воду в міхур з льодом, налила води, кладу міхур з льодом на горизонтальну поверхню, випустила повітря, закриваю його, герметично закрила. Перевіряю, чи не протікає міхур з льодом. Усе добре, не протікає. Обтираю його серветкою. Обтерла серветкою, серветку викидаю у відходи класа А. Беру рушник, міхур з льодом загортаю в нього.
Загорнула міхур з льодом та йду до пацієнта. Вікторія, прибирайте, будь ласка, ковдру та займайте зручне положення. Добре. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Вікторія, зараз я прикладу міхур з льодом до вашої стопи, і протягом двох годин він повинен бути в такому положенні на вашій стопі.
Добре.
Але, будь ласка, кожні двадцять-тридцять хвилин відкладайте його в сторону на десять-п'ятнадцять хвилин з метою запобігання переохолодження.
Добре, я вас зрозуміла.
У вас є годинник, щоб це контролювати?
Так, є.
Чудово. Е, я буду періодично до вас заходити, перевіряючи, чи не розтанув лід. В такому випадку буду його поповнювати.
Добре.
Вас необхідно укрити?
Ні, дякую.
Чудово. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Вікторія, час, на який необхідно було прикладати міхур з льодом, минув, тому я вас його забираю.
Добре.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Як ви себе почуваєте після процедури?
Чудово.
Добре, з вашою шкірою також усе гаразд, тому можете відпочивати. До побачення.
Дякую, до побачення.
Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконану маніпуляцію та реакцію пацієнта на неї у відповідній медичній документації.